Ембієнт, техно, синт-поп, постіндустріальна електроніка. 6 годин поспіль у метрополітені звучала експериментальна музика. І рівно стільки ж часу гості фестивалю робили внески на ЗСУ. Кожен квиток, кожен куплений на аукціоні трофей – донат. Дніпровське метро зібрало сьогодні поціновувачів електронної та експериментальної музики. Фестиваль «Dnipropop» благодійний. Збирають на дрони для військових. Музичний захід «Dnipropop Underground» організував фонд сприяння 25-й Січеславській бригаді.
Ми організатори, наш фонд організатори цього заходу. Захід цей організований з єдиною метою. Це залучення коштів для технічного забезпечення 25-ї Січеславської бригади. Мінімум один дрон, я впевнений, ми сьогодні 25-й бригаді передамо.
Співорганізатор фестивалю – відомий у місті та поза його межами лейбл «Dnipropop».
А додаткова мета – це дійсно представити нашу електронну музику, нашу електронну дніпровську сцену на загал для широкої публіки.
Електронну сцену представили артисти з Дніпра та ті, хто здебільшого мають дніпровське коріння. Kurs Valüt, Igor Yalivec, Ship Her Son, WARнякання, Walakos, Monotonne, Andrii Barmalii.
Про Дніпро подейкують, ніби культурне життя тут або вторинне, або призупинилося.
Брешуть.
Брешуть, і ми це доведемо сьогодні наочно.
Гості зізнаються, прийшли на фест не лише відпочити, а й висловити свою вдячність хлопцям на передовій.
Для мене, як для особи, що приїхала з Донецька, певна можливість подякувати Дніпру, який нас тут прийняв, і саме митцям з клубу «Модуль», які зараз захищають нас усіх на передовій.
Від імені всіх, хто донатив, від імені всіх, хто поділяє цінності, за які борються наші ЗСУ, вручити цей третій мавік.
Це дуже добре, що допомагаєте. Без донатів, як кажуть, без допомоги простих граждан нічого теж не вийде.
На фестивалі зібрали на дрон 25-й бригаді і відразу ж передали «Мавік 3» військовим. Ще понад 60 тисяч гривень спрямують на безпілотники для хлопців з «Модуль Сквад», підрозділу, в якому служать музиканти Дніпра.
Наш супротив в тилу має бути вдвічі сильніший, ніж військовий, бо якщо зупинимося ми, зупиняться вони.
Ольга Журавель, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.